З приходом ковіду дуже популярним продуктом стали саме веб-камери для віддаленої роботи. На жаль, навіть в найновіших і найдорожчих лептопах вбудовані веб-камери такої собі якості. Дуже рідко вони навіть доходять до тисяча вісімдесят пі. Тож сьогодні ми поговоримо про новинку, і це флагман від компанії Logitech M X Brio. З вами Володька, який працює віддалено, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Новинка увійшла у велику родину пристроїв серії M X, орієнтованих на аудиторію айтішників, крієйторів та стрімерів. Дизайн камери футуристичний, з гострими гранями відчувається якість збірки, те, що тримаєш в руках преміум пристрій. Кріплення розкривається на достатню відстань, щоб надійно зачепити веб-камеру навіть на найтовщі професійні дисплеї. Важить разом з кріпленням і шнурком Type-C лише двісті тридцять грамів, тож не має перевішувати кришку екрана навіть на тонких ноутбуках. З назви можна здогадатися, що веб-камера має роздільну здатність чотири ка з частотою тридцять кадрів на секунду або Full H D шістдесят F P S. Тут використовується найновіший сенсор Sony I M X чотириста п'ятнадцять, у якого на сімдесят відсотків більший розмір пікселів. Разом із вбудованим штучним інтелектом і режимом H D R це дозволяє отримати вдвічі більше деталей під час дзвінків чи трансляції, що особливо позитивно відчувається за складних умов освітлення. Камера може в автоматичному режимі налаштовувати експозицію, кольори тощо. Але в певних ситуаціях ви хочете контролювати все та виставити всі параметри на свій смак. З Logitech M X Brio це нарешті стало можливим на сто відсотків. Крім звичних, але дуже потрібних параметрів картинки на зразок балансу білого, яскравості, насиченості, різкості тощо, тепер доступні налаштування ай ес о та витримки затвору камери. Загальне правило просте: намагайтеся зробити ай ес о якомога менше, а витримку кратну актуальному фреймрейту, помноженому на два. Тобто, якщо ви знімаєте в чотири ка тридцять кадрів за секунду, ваш фреймрейт має бути одна шістдесята. А якщо знімаєте в тисячу вісімдесят шістдесят кадрів на секунду, то сто двадцять. Якщо ви працюєте за несприятливих умов освітлення, краще не намагатися знімати з високим фреймрейтом шістдесят F P S, а виставляти значення тридцять. Так картинка буде чистою та детальною. Поекспериментувавши з освітленням, можна зрозуміти, скільки світла потрібно, щоб виставити мінімальне значення ай ес о з правильною яскравістю кадру і як результат отримати найкращу можливу деталізацію. Автоматичне фокусування дозволить отримувати чіткіші зображення, деталізацію на обличчя, а також демонструвати щось у кадрі своєму співбесіднику. Навіть якщо поряд включити витяжку чи відкрити вікно, за яким чутно машини на вулиці, ваші глядачі цього не почують завдяки двом якісним мікрофонам і шумодаву зі штучним інтелектом. В конструкції M X Brio є режим для швидкого нахилу картинки вниз під час дзвінка чи стріму, наприклад, щоб показати якісь нотатки чи ескізи на столі, та продемонструвати процес роботи в режимі Live. Свідки світової змови можуть спати спокійно, за вами ніхто не зможе стежити, коли ви цього не хочете, навіть якщо зламають вашу систему завдяки механічній кришці веб-камери, яка фізично затуляє об'єктив камери.
Веб-камера може працювати навіть як plug-and-play пристрій без будь-якого софту з Windows, macOS, ChromeOS або Linux. Також вона сертифікована для Zoom, Teams, Google Meet, Streamlabs і Chromebook. M X Brio йде в ногу з сучасним світом щодо впливу на навколишнє середовище. Більша частина пластику з перероблених матеріалів, а алюміній з низьким вмістом вуглецю виробляється завдяки відновлюваним джерелам енергії, а не палива. А паперове пакування випускається з сертифікованого лісу, який був вирощений спеціально для цих потреб. Все це дало змогу камері отримати сертифікат вуглецево-нейтрального продукту. Тож, купуючи Logitech M X Brio, ви ще й бережете планету. Це нова веб-камера компанії, яка задовільнить найвибагливіших користувачів, має стильний вигляд, якісні матеріали, зручну конструкцію, класний звук і, звісно, відмінну якість зображення. Нова M X Brio офіційно буде доступна у Розетці, Фокстроті, Комфі і Епіцентрі з двадцятого березня цього двадцять четвертого року.
Обирайте нову круту камеру серед пропозицій Hotline ua.
Отож, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, якою веб-камерою користуєтесь саме ви. Ставте цей дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, і до нових зустрічей. Всім пока!